Добрий день, я Дерепко Любов, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї доповіді – ефективні методи розмноження дуба черешчаткового в умовах НПП Пирятинський.
Давай ще раз.
Угу.
Хорошо? Починаєш знову так само. Черещатого.
Угу.
Зрозумів? Давай. Раз, два, три.
Добрий день, я Дерепко Любов, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї доповіді – ефективні методи розмноження дубу черешчаткового в умовах НПП Пирятинський.
Люба, спочатку черещатого.
Угу, черешчатого.
Зрозуміла?
Да.
Все, давай спочатку. Один, два, три.
Добрий день. Тема моєї доповіді. Ой, давайте заново, <laughs> я вже збилася.
Давай. Один, два, три.
Добрий день, я Дерепко Любов, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї доповіді – ефективні методи розмноження дуба черешчаткового в умовах НПП Пирятинський.
Черещатого, Люба.
Угу.
Прочитай.
Черещатого.
Зрозуміла?
Да.
Давай. Один, два, три.
Добрий день, я Дерепко Люба, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї доповіді – ефективні методи дуба черешчатого в умовах НПП Пирятинський. Актуальність дослідження. Перед лісовим господарством стоять завдання щодо підвищення продуктивності і стійкості лісів, комплексному і раціональному використанню лісових ресурсів. В даний час в лісових розсадинах для лісокультурних і озеленювальних цілей вирощується понад 200 видів дерев і чагарників. Фахівцями лісового господарства необхідно знання з агротехніки вирощування даних порід. Таким чином, отримання якісного посадкового матеріалу дерев і чагарників за короткий термін є актуальним завданням. Для цього використовують вирощування з насінням, щепленням, живцюванням, біотехнологій. Представлене дослідження стосується аналізу технологічних особливостей вирощування садивного матеріалу лісоутворення порід із закритою кореневою системою на прикладі дуб черешчаткового. Мета даного дослідження полягає в ознайомленні з науковою літературою в обраному напрямку дослідження, проведення аналізу ефективного розмноження дуба черешчаткового в умовах НПП Пирятинський.
Об'єктом дослідження є розмноження дуба черешчаткового. Предметом дослідження є сукупність необхідних умов, що
Люба, зупинись, зупинись. Не черещаткового, а черещатого. Зрозуміла? Ти помилку робиш. Черещатого.
Угу.
Зрозуміла? Ну дивись, черещатого.
Да.
Черещатого.
Угу.
Давай спочатку. Один, два, не спіши. Хорошо?
Угу.
Будь уважна, черещатого.
Добре.
Зрозуміла?
Да.
Все, давай.
Добрий день. Мене звати Дерепко Люба, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Ефективні методи розмноження дуба черешчатого в умовах НПП Пирятинський.
Ні, тема моєї доповіді або дослідження, Люб.
Угу, хорошо.
Давай.
Добрий день. Мене звати Дерепко Люба, учениця 8 А класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї доповіді – ефективні методи розмноження дуба черешчатого в умовах НПП Пирятинський. Актуальність дослідження. Перед лісовим господарством стоїть завдання щодо підвищення продуктивності і стійкості лісів, комплексному і раціональному використанню лісових ресурсів. В даний час лісових розсадних для лісокультури і озеленювання цілей вирощується понад 200 видів дерев і чагарників. Фахівцями лісового господарства необхідні знання з агротехніки вирощування даних порід. Таким чином, отримання якісного посадкового матеріалу дерев і чагарників за короткий термін є актуальним завданням. Для цього використовують вирощування з насіння, щеплення, живцювання, біотехнологій. Представне дослідження стосується аналізу технологічних особливостей вирощування садового матеріалу лісоутворюючих порід із закритою кореневою системою на прикладі дуба черешчатого. Мета даного дослідження полягає в ознайомленні з наукою літературою обраного напрямку дослідження, проведенні аналізу ефектних методів розмноження дуба черешчатого в умовах НПП Пирятинський. Предметом дослідження є сукупність необхідних умов, що забезпечують найгарніший підхід до аналізу ефективних методів розмноження дуба черешчатого на прикладі НПП Пирятинський. Завдання нашого дослідження можна сформулювати так: провести аналіз способів промислового виробництва посадкового матеріалу з закриттям коріння.
Дати опис ботанічних характеристик дуба черешчатого, перечислити оптимальні умови вирощування посадкового матеріалу, оцінити значення лісів для життя людини та їх вплив на зміну клімату, навести характеристику бази дослідження та вказати основні лісоутворюючі типи дерев, описати можливі типи континентарів для вирощування сіянців та здійснити вирощування розсади дуб в різних умовах. Національний природний парк Пирятинський розташований у північній західній частині Полтавської області, у Пирятинському районі. Площа лісового фонду, що надана у постійне користування НПП Пирятинський для ведення природоохоронних і виробничої діяльності, становить 37 926 гектарів. Вже кілька років по всій Україні соснові насадження страждають від верхівного короїду, внаслідок чого великі площі лісів гинуть. На жаль, цей процес не оминув і НПП Пирятинський. У 2019 році були описані дві ділянки: одна біля села Харківці площею біля 8 гектарів, інша біля села Усівка площею 20,4 гектарів. Основними типами лісу НПП в Пирятинській є суха нагірна судіброва, свіжі і вологі дубові нагрівання субори. У грабовій дубовці субформації переважають свіжа нагірна грабова судіброва та волога нагірна діброва. Значно меншу площу займає суха нагірна грабова діброва. Порятунок ушкоджених монокультурних соснових насаджень в НПП Пирятинський розпочався з природоохоронного проекту «Могутній світ дубів», метою якого було поступове перетворення хворого лісу в сталу екологічну систему. Дуб, звичайно, як черешчатий вид дерев родини буковини роду дуб, це досить велике дерево з могутнім стовбуром і великою корою. Плоди дуба черешчатого голі розміщуються на довгій плодоніжці, її величина 3-8 см. Колір жолудів буро-коричневий, їх довжина 1,5-3 см, діаметр 1-2 см. Схожість здорового насіння залежить у першу чергу від зберігання в ньому вологи, Проте короткочасне перебування жолудів дуба при низькій вологості не викликає значну втрату життєздатності. При визначенні густоти садіння необхідно враховуючи, що дерева один і тих же видів у різних лісорослинних умовах мають різну енергію росту. Наприклад, у сухих борах дуб росте слабо, і щоб забезпечити зникання крон у 5-6 річному віці на 1 гектар треба висаджувати 13-17 тисяч сіянців. Розміщуються їх за системою 1,2 помножити на 0,5 чи 1,3 помножити на 0,6 метри. У свіжих суборах крони дубів зникають у 5-6 річному віці. При садінні на 1 гектар близько 10 тисяч сіянців, розміщенням 1,5 помножити на 0,7 метрів чи 2, помножити на 0,5 метрів. Жолуді висіюються восени, свіжозібраним або в траві, у відкритих грядках робляться поглиблені або борозни заглибши 5-6 см. При сприятливих умовах сіянці дубу вирощують за 1-2 роки. При цьому потрібно вибрати цілі плоди, без видимих пошкоджень, отворів, цвілі, чорних плям. Коричневий жолудь з смарагдовим відливом вважають найкращим, проте забарвлення здебільшого залежить від сорту дуба. При прямокутнику розміщенні розсади дуба черешчатого відстань між рядами значно більша, ніж у рядах між садивними місцями, а за квадратного однакова. Нині частіше застосовують прямокутне розміщення садивних місць, що обумовлене використання при доглядах за ґрунтом великогабаритних тягових машин та знарядь. За квадратного розміщення садивних місць фаза індивідуального росту дещо продовжується, крони у культурних зникають раніше, а часто доглядів, яке можна проводити у перпендикулярних напрямках, зменшується. Ми дослідили, які найкращі умови для розмноження дуба звичайного. Для цього ми провели серію дослідів, результати яких представимо нижче. Дуб можна розмножувати посадкою свіжих жолудів за допомогою укорінення зелених живців. Результатом розмноження дуба укоренених живців отримання від дерев різного віку представлені на слайді.
Отримання різних результатів засвідчує, що живці, які взяті з дорослих рослин, майже не вкорінюються, а от від молодих – успішно. Так, показники укоренених дерев дуба, з якого брали живці, найвищий 90%, якщо живці зрізалися із однорічних дерев, для чотирьохрічних дерев показники укорінених дерев були рівними 40%. Як видно з слайду, для живців молодих рослин краще всього підходить перша декада червня, а ось більш старих рослин – травень для укорінених черенків, що укорінювали в червні. Показники укорінення становлять 92%, тоді як для черенків, що укорінювались у вересні, цей показник був рівним всього 37%. Приріст сіянців у висоту за період з 12 липня 2021 року до кінця вегетації склав всього 1,5-1,7 см. Дуб звичайний, теплолюбний і часто, особливо молоді рослини, страждає від весняних заморозків, віддає перевагу добре освітленим місцям. Росте повільно, найкраще дуби ростуть на чорноземах, що нормально зволожені, а на піщаних та кислих ґрунтах росте слабо. Рослина не переносить перезволоження і кислих ґрунтів. Крона формується стисною з боків, а взаємне затінення гілок у рядках супроводжується зменшення асиміляційної поверхні і збільшення кількості листя чи хвої, що вимагає більшості кількості поживних речовин. Після змикання крон спостерігається різке погіршення використання сонячної енергії рослинами, що негативно позначається на інтенсивності росту саджанців. Висновок. Проведемо аналіз способів промисловості виробництва посадкового матеріалу закритим корінням. Наголошено, що при вирощуванні посадкового матеріалу для відтворення лісів використовуються переважно місцеві деревні породи. Дана ботанічна характеристика дубу черешчаткового, описано умови його вирощування, проведено оцінку ролі лісів для життя людини та їх вплив на зміну клімату. Дану характеристику бази НПП Пирятинський основними типами лісу в НПП Пирятинський є суха нагірна сидіброва, свіжий і вологий дубові нагірні субори, площа насаджень, у складі яких дуб відсутній, становить 14,3%, тому розширення їх площ є важливою задачею. Проведено експериментальне дослідження з підбору найкращих способів та умов розмноження дуба. Встановлено, що найкращим методом розмноження є пророщування жолудів у нормальному зволоженому чорноземі. Рослина не переносить перезволоження і кислих ґрунтів. Дякую за увагу.